Викрито. Український експерт повторює російську пропаганду слово в слово. Ось це виступ Кременовської на українських телебаченні, а це виступ Дворкіна на руських каналах. І це не збіг. Що Ірина Кременовська, яка представляється національним експертом з питань права, прямо копіює риторику Олександра Дворкіна, сумнозвісного сектанта з Росії, який безпосередньо очолює РАЦИРС і пов'язаний з Руською православною церквою. І коли Кременовська говорить такі терміни, як про бомбардування любов'ю, тактику вербування, чорно-білі фільтри, вона не ділиться незалежними дослідженнями. Вона просто повторює пропагандистські сценарії слово в слово. І різниця тільки в тому, що в Росії це появляється трохи раніше, на кілька років або місяців, дивлячись, яка пропаганда. А потім вона це підхватує і копіює уже в Україні. Чому український експерт просуває тези московського РПЦ в Україні? І кому вигідна ця скоординована розсилка меседжів? Поділіться цим відео, якщо ви вважаєте, що українці заслуговують на автентичних, справжніх експертів, а не на тих, хто в військові часи повторює іноземний ворожий порядок денний в Україні.